Ігора Лапіна, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання. Пане Ігоре, добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
А от до вас, як до юриста, питання. Можливо, ви е, акценти ці розставите. А чи можуть бути подовжені повноваження президента через дію воєнного стану і на який максимальний термін? Щоб не проводити вибори, щоб цю тему взагалі от відняти з простору інформаційного і взагалі з, скажімо так, з питання де, порядку денного.
Ну, давайте говорити відверто. Звичайно, тут мають консультації давати спеціалісти в області конституційного права.
Угу.
Але я можу сказати точно, що не можна робити. Так от, під час дії воєнного стану зробити демократичні вибори не можна, неможливо. І я вважаю, що це є антиконституційно, хоча б з тих підстав, що у нас в Конституції вказано чітко е, всі правила, які, ну, скажімо так, які вона регулює. Тобто це, як би мовити, узагальнюючі теми. А інші тези регулюються згідно чинного законодавства. Якщо ми говоримо про термін дії парламенту, то він же в нас закінчився. З однієї сторони, юристи Стефанчуки можуть, звичайно, намагатися пояснити, що Конституція не забороняє проводити вибори під час воєнного стану. Але з другої сторони, Конституції теж не написано «не вбий, не вкради, не прелюбодійствуй». Я вже тисячу разів про це говорив. Але є інші нормативні акти, які кажуть, що цього робити не можна, не можна вбивати і так далі, тому що є кримінальний кодекс і так далі. Аналогічно з виборами. Ми маємо розуміння, що будь-які вибори, будь-які вибори, і тут, напевно, пояснення більш логічне буде не з точки зору юриста, а з точки зору безпекової ситуації в країні. Будь-які вибори – це, скажімо так, це така дуже жорстка боротьба за владу, це протистояння ідеологій, протистояння суспільства. І скажіть, будь ласка, як фортеця Україна може оборонятися від зовнішніх орків, якщо всередині будемо бити друг другу пики і розказувати, хто з нас більший патріот? Я зараз не хочу навіть прив'язувати це до тих чи інших прізвищ. Це один момент. Другий момент – вибори для того ж, будь-які вибори, не лише президента, для того, щоб вони були демократичними, вони мають як мінімум відповідати стандартам О Б С Є. І тут я вон частину чув, що говорив колега, тобто це має бути вільний доступ до медіа, тобто це все має відповідати цим стандартам. А яким чином при обмеженні свободи слова ми можемо сьогодні, бо під час війни є обмеження на свободу слова, є обмеження на різного штибу зібрання, там, акції і так далі. Тобто, яким чином це зможе відповідати тим стандартам, якщо воно вже обмежене законом про воєнний стан? Отже, знову ж таки, є проблема з проведенням демократії, якщо ми говоримо про демократію. Якщо говорити про те, що Зеленському хочеться легітимізувати той треш ще на п'ять років, поки патріоти і військові зайняті війною, Ну тоді все зрозуміло, тоді ми будемо це розцінювати як е, вибори без вибора, да? Тобто, тому що вибора в нас не буде. Умовно, якщо ми говоримо про президентські амбіції Зеленського, нам все зрозуміло. Ну окей, давайте ми поговоримо про президентські амбіції будь-кого з військовослужбовців. Без прізвищ. А яким чином? Скаже так, війна стоять, подождать, я поїхав на вибори. Ну воно так не літає, воно не працює. Тому в цьому контексті я вважаю, що виборів взагалі проводити не можна під час воєнного стану. Стосовно продовження дії президента, ну, терміну дії президента. Скажіть, будь ласка, після того, як закінчився другий термін, другий тур виборів між Ющенко і Януковичем, ми пішли на третій, на третій тур. Скажіть, будь ласка, де це прописано? Ну, де це прописано? А що хтось продовжував окремим якимось е, реченням дію попереднього президента, поки ми підемо, сходимо на третій тур? Не було такого. От і все, розумієте? Звичайно, можна, скажімо так, недолугість законодавства використовувати і крутити вліво-вправо. Є реалії, які зараз вже склалися. І для того, щоб не заходити далі в глухий кут, потрібно жити по тим правилам, по яким країна живе сьогодні, виходячи з тих реалій. У нас війна має бути названа станом війни. Стану війни в Україні ніхто не вводить. А чому? Ну як? Тож прийдеться тоді давати статус діти війни, статус учасника війни для наших військових. А це ж не хочеться, бо це ж і пільги, і то, і сьо, і п'яте, і десяте. Тому в нас дуже багато є роботи, в тому числі в контексті удосконалення законодавства. Але будь-які рухи навколо чи танці з бубном навколо Конституції теж є неможливими, бо під час війни ми не можемо її не змінити, не переписати, не пролонгувати чи ще щось там створити, в тому числі з Конституцією. І тут зараз навіть не стоїть питання в процедурі, що є там триста голосів чи нема триста голосів. Зміни до Конституції будь-які вносити, це мінімум дві сесії, висновок Конституційного суду, це займає роки. А вибори, так звані, які мали би бути в мирному, в мирних умовах, умовно, парламенту, строк вже закінчився. Президента, ну от весною маємо тоді робити. Ви знаєте, я на цю ситуацію дивлюся з точки зору зовсім іншої. Виходячи на публіку, президент Зеленський дає відповідь на запитання, а що ви будете робити, якщо не буде грошей, що тоді чекає Україну? Він каже, ми програємо. Тобто людина взагалі, ховаючись за вивіскою «я дуже сильно вірю в перемогу», взагалі не розуміє, що відбувається в державі Україна і як далі цю перемогу здобувати. Оце, от, знаєте, когнітивний дисонанс. Тобто в одній, в, в, В одному місці зосереджено дві взаємовиключаючих речі з боку президента. І в той же час, коли йде війна, і ми розуміємо, Залужний виходить зі своїми пропозиціями, каже, нам треба раз, два, три, п'яте, десяте. Виходить Кулеба і каже, Зеленський серйозно вивчає можливість проведення виборів навесні двадцять четвертого року. Ну все, ну що далі? Тобто той кричить, я знаю, як іти до перемоги, а цей, е, який ще не втік, е, говорить, що ми програємо, якщо не буде грошей, але я розглядаю можливість проведення виборів. Ну ви розумієте, що в кожного з них різні пріоритети. Так само, як на превеликий жаль, сьогодні в суспільства, в громадянського суспільства держави Україна і в певного роду кабінетах керманичів держави України в нас різні світогляди, різне бачення. І це є дуже прикро.
Пане Ігоре, а ось стосовно ось цього моменту звільнення з посади генерал-майора Хоренка. Як ви вважаєте, чи мало це виходити на суспільний загал? І чому така реакція? Хоча, наскільки я розумію, процедура порушена не була.
Так, процедура порушена не була. Коли розписували повноваження, як то кажуть, посадових осіб, в тому числі головнокомандувача чи міністра оборони, питання керівника сил спецоперацій так і залишилось по старінці в підпорядкуванні, ну, щодо призначення, в можливостях міністра оборони. Але тут чому це вилізло на гора і взагалі чому це відбулося? Ну, давайте подивимося на хронологію. Хоренко виходить з інтерв'ю, на слідуючий день фактично його звільняють. Ну, крапка. А що ж він такому в тому інтерв'ю такого сказав? Він почав розповідати, як працюють сили спецоперацій, що, виявляється, підводний корабель російський, коли вразили влучно ракетою разом з їхнім е- іншим кораблем, що це робота не Буданова, а сил спецоперацій. Ну, не лише Буданова, скажімо так, ГУР, але і сил спецоперацій. Виявляється, на Зміїний той фільм, пам'ятаєте, який був розпіарений великою нібито перемогою.
Угу.
А ви, а я завжди казав, там, по-перше, перемоги нема, тому що ця операція була вкрай невдала. шістнадцять загиблих, вісім поранених, а інших єлі-єлі витягнули з того острова. Але тим не менше, Хоренко каже, так і ми ж там теж ж якби при ділах. А інші операції щодо використання сил спецоперацій в контексті штурмових піхотних підрозділів – це взагалі абсурд. Чи є в нас в цьому напрямку проблема в державі Україна? Так, є. Дуже багато військовослужбовців, зокрема комбригів, залежать, залежать, саме залежать від піару, який робиться навколо їхньої бригади, бо інакше викинуть з посади. Ну, що ти зробив? А от в мене тут в Фейсбуці сторінка, бачите, скільки ми зробили? А, ну молодець, красавчик. Тобто на кадрову політику в нас почали впливати, на кадри в З С У почали впливати політики. Чому вилізло на загал? А тому що вилізла ситуація, щоб, ну, по-перше, коли генерал дізнається про своє звільнення в ефірі, ми вже пам'ятаємо історію з Муженком, який їхав на міжнародну зустріч, по дорозі його звільнили, він приїжджає, йому кажуть, ти хто? Каже, ну я ж Геша. Ні, ти не Геша, ти вже ніхто, ти поки їхав, тебе вже хлопнули. Розумієте? Тобто ці всі речі – це хаос управління в самій державі в контексті політики. І Залужний не в курсі, що Хоренка звільнили, Залужного до нього нібито претензій нема, ну, зі слів Хоренка, і в той же час його звільняють і питається в тій задачі, а ви хоч би поцікавилися, ну, як мінімум, головкома, чи, чи, чи варто, чи не варто, пане міністр Умеров, я зараз не про Зеленського кажу, а пане міністр Умеров, ви з якого дива вирішили це зробити? Тобто, якщо це вказівка Банкової, ну, я розумію тоді позицію Умерова, який просто виступив мальчиком для битія і громоотводом в Єрмака. Тому що, ще раз наголошую, ну, наскільки я знаю, ну, Зеленський, будь-які призначення його, як мінімум, вони йшли в контексті узгодженості з Залужним. Той же саме, ну, як би там Зеленський не, не, не любив би європейську солідарність, ну, Мішу Забродського ж призначив, призначив, повернули на посаду, указ є, все нормально, ну, нема ж питань. А тут а не з того, не з сього. Тому я вважаю, що коли як тільки єрмаковці почали лізти в кадрову політику, це спрацювало дуже погано для З С У. При всіх моїх відношеннях до Хоренка, хороших чи поганих, це вже взагалі не має ніякого е, значення. І другий момент, що, на превеликий жаль, піар наше все, рейтингозалежні єрмаковці, вони хочуть зробити всю армію рейтингозалежною від їхніх медіапублікацій. Маленький приклад. В нас же ж зірвана мобілізація, зірвана. Що роблять росія, російські, наприклад, ті айтішники? Відкривають Фейсбук український і дивляться, в нас з'явилося три нових сторінки якихось нових бригад. Висновок: українці мобілізували ще три бригади. Ну, вибачте, будь ласка, ну так це рай для мучеників, а не для ідіотів. Але на це заставляють іти підрозділи, і кожен підрозділ намагається показати свою роботу. А чому вони це намагаються зробити? На холєру сторінка в Фейсбуці, публічна сторінка для бригади. Ну як на холєру? На то, щоб не зняли комбрига. Ну, така історія. І всі інші речі ми можемо зараз тут багато городити. Ще раз наголошую, політики всунули своє рило в кадрові призначення в З С У. Виходять жовкви у формі е, мілітарі тактик з шевронами е, войск, е, між, е, які називають в нас в народі війська понти. Ну там типа Коля Тищенко з шевроном виходить, Жовква виходить.
Виходять, вилазять на єдиний марафет і починають коментувати статтю главкома, говорити главкому, що йому варто закрити пельку. Ну, вони іншими словами це роблять. Слухайте, ми так не доїдемо. Ми реально так не доїдемо. Тому тепер в мене і вилазить розуміння, а чого ж вони не вводять стан війни? Бо при стані війни все заточується в підпорядкування воєнних, а не в підпорядкування шлеперів. А так шлепери рулять.
Пане Ігоре, дякую за коментар і що ви долучились до нашого ефіру. Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання, був з нами на зв'язку.